Все, всім привіт. Зараз зробимо невеличкий обзорчик Сільпо на Зигіна. Це у нас зараз, да, тут він же зараз по другій адресі, вже не Зіньківська. А, Павленківська один. Кстати, да, це ми були в Павленківському парку. Ось я як припаркував. Так, я думаю, надійній. Зараз у нас моніторчик по... потухне і підемо. Короче, Ніжин ікра тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, ну що ти там? Ладно. Потухне в процесі. Зараз, може, буду роздягатися. Бейсболку вже зняв. О, вау. Короче, тут жарко, жесть. Кстати, тут же і туалет повинен бути. Якщо що. Ладно, пішліть. Ага, може, рюкзачину оставити. А, хоча... Хоча він в мене не тяжелий. Ось є это. Так тут ні одного ключа. Сейчас надо тележку взять. Це у нас получается вихід. Ви ставите, да? Давайте, дякую. Покатаємось. Так. Є такий контакт. О, так що я туплю. Це я тільки тут другий раз. Ми зараз ось сюди рюкзачок оформимо. Може, навіть і курточку. Все, друзі, давайте розслабимо батони.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога.
І що?
Будь ласка, пройдіть в укриття.
Виходить?
Ваша безпека зараз найцінніша.
Та ви що? Ви що, на приколі? Я тільки зайшов. Типа ваше укриття нас спасе, да? Сейчас дайте хоч знайти те, що я шукаю. Сейчас, друзі, сейчас вроді нікого не виганяють. Що це за пойло таке дороге? Напій на основі бак... Блін. Сейчас зніму і курточку. Реально жарко.
Сейчас я хочу знайти ікру. Хоча б що-нибудь з того, що я накалякав. Сир, ікра, згущенка. І зефір. Так, не поняв. Так, ну сири я поняв, де. Сейчас так, по это покатаемся чуть-чуть. Угу. Ви можете на паузу поставити, почитати, що там по акції. Так. Що можна зараз згущенку взяти і якісь там эти зефірини. Зефірини. Ага, ну це не то. Там чотири штуки. чотири штуки, влас, власна, власне, типа виробництво. Ой, грьобана ця шея. Тут нема нічого. Пташине молоко тільки сто шістдесят дев'ять гривень, триста сорок грам. Так, знімаю я куртяху, я вже мокрий. О, шмотки, тележка для шмоток. Блядь, згущенка з той сторони, згущенка. Згущене молоко, да? Только я буду в шокі, якщо я приперся сюди і не, не куплю те, що хоча б те, що я хотів. Де ця Ніжин ікра по сорок вісім. Ікра з баклажанів. Ви бачите? Бля. Даже ціни такої не бачу. Що за туфта? Даже ціни не бачу, прикиньте. Ніжин. Вот, Ніжин всякі эти.
Друзі, ви в таких этих случаях перематуйте, потому що я не можу въехать. Нафіга в приложениях його пишуть, я даже не бачу цінника, що воно було. Акція, по ідеї, в четвер виходить по четвер. Ну, я или сліпий, или верес ікра есть. А, капуста тушкована. Може, я не в тому районі? Ну от, ікра з баклажанів, а де кабачкова ікра? Ось ікра з кабачків, а де ніже? Десь отут должна ж бути. Її нема, по ідеї, да? Комо, згущенка. Ну, давайте поїдемо. Бо я вже задовбався. Коротше.
Дружба, братство на первом месте. Друзья, друзья, тут
Коротше, що-то, що-то з цими акціями не то. Я постійно не можу нічого по них купити. Ну, давайте ще глянемо для цікавості. Комо, сир і згущенка. Так, майонези. Типа в холодильнику, да? Майонез есть. Е, кетчуп той, що я втридорога купив, є, там, де я лоханувся. Ну, одне я собі хоч куплю. Так. Це помеха, щоб я не доліз. Смотрим, ось. тридцять два. Що до дванадцяти штук? Від тринадцяти штук. Що це за бред? Надо буде на до дванадцяти штук. Щось оце мені не нравится, що написано. Бачите, тридцять два. Ну, посмотрим. Десь.
Маленька корзинка.
Ну, ти маленька, того в тебе корзина.
А тебе велика.
У мене велика.
А мене маленька.
Так, чуєте? Надо десь знайти цю пікалку. Узнать ціну.
Щось мені не подобається, що воно написано. Там от дванадцять одна ціна, от тринадцять штук друга. Так, сири. Сири. От в Велмарті пробив, глянув ціну на тому апараті і нормально. Де тверді сири? Тверді сири. Тут нема твердих сирів. Коротше, я такий як потеряний тут. Я ж говорю, другий раз. Раз літом ми з вами були, і це другий раз. Я, коротше, не ціни шук... ну, не ціни звучу, більше шукаю те, що я хочу взяти. Головне на касі не протупіть. Е, по поводу сгущенки, в первую очередь, щоб пробили. Ну, тупо гуляю. Один єдиний цінник жовтий, да, і то сто п'ятдесят гривень сир. Ой, сир, перець. Чим більше супермаркет, тим більше тут бродиш. Так, ну це як і на алмазному апарат. Шайтан машина, да? Ой. Поїхали прямо. Ще той зефір же десь надо, надибати. Комо. Так, розвісні сири, не катять. Ага, ага. Не к- Ну тут колись я вже брав по сумасшедшій ціні. Так. сорок дев'ять, да, сорок п'ять гривень. Ну давайте, що тут у нас? Предлагають нам. Ось ціна на нього, бачите, по сорок п'ять гривень. Е, Голландія.
Тенер. Ага. Мілк. Короче, оцей походу мілк, а голландський.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога.
Та ми вже поняли.
Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша.
Тренер. Тенеро. О, блін. Тенеро мілк. Так, Тенеро мілк і Голландія одна, прикиньте. Ну ладно, возьмем три пака. Блін, три пака сто п'ятдесят гривень. Що тут іще є? Так, друзі, зараз ще найду зефір і може чуть-чуть побродим. Хоча ці обзори галімі так кумарять. Чи погода зараз така, вообще западло щось робити. О, олів'єшечка, да? Чи що це? Салат ніжність, от, ось олів'єшечка. Ой, три ложки махону, чотири, і нема олів'єшечки. Ну, двадцять вісім гривень. А, за сто грам. Ага, а тут двісті сорок вісім. Ну, таке, таке собі, ви поняли, дороге удовольствие. Всі ціни за сто грам. Ну, в цьому районі. Може, капусти взяти, квашену щось так захотілося. Не знаю, не знаю. О, піци з гнилого сира, да? Це для гурманів. Так. Зефір. В коробочках по чотири штуки. Ні, це не тут явно. Зараз ми по кругу. Зефір. Вроді ж у сільпо. Зефір. Дивіться, який хліб, як хліб гарний. Пахучий. Може, як, як на картинці. Таке ощущение, таке ощущение, що він не настоящий. Він, конечно, дорого стоїть, но там і качество, я думаю. Качество. Так, отут соус. Чумак появився якийсь. І я її теж опять не наблюдаю. Якась новинка по акції за дев'ятнадцать з чим-то, ну. Я її брати, наверное, не буду, та я її не бачу ж. Я її не бачу.
Даже ціни такої теж нема. То ли старі акції якісь. Ладно, все равно я брати не буду. Та хотілося подивитися на нього, ну що то. Якийсь там раніше я не бачив.
Не буду дивитися, там якийсь бардак.
Де цей зефір грьобаний? Так. Кайт сто двадцять дев'ять, о боже, як чотири банки дорого. Ще й хай, чи хей. Може, отут він. Так, тортики. Тортики, тортики. Тортики. Біла прозрачна коробочка. Ай, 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 ай. Так, це тут якісь сири модні, да? Так, ну тут не акційні у нас сири, походу, да? І дорогі. Не акційні і дорогі. Так, колбаси, балабаси які-то. Глобино. Глобино ми не любимо. Так, це все дорогезне. Слайси. Слайси дорогі ж. Слайси дорогі. Так, що тут у нас? Плавлені ферма шістдесят три. Все дорого, дорого, дорого. Шалені знижки тільки в кавичках, поняли? Шалені знижки тільки в кавичках. Ну де цей этот? Зефір? Тут же випічка, да? А, ми ж тут були. Oh my God.
Давайте на м'ясо тут глянемо, поки я тут на курицю. Все, що зв'язано з курицею. Ось. Перепілка домашня двадцять три дев'яносто. Все за сто грам теж знову пишуть. Поняли, щоб не шокувати людей. Дивіться, дев'ять, сім. Видно вам, я думаю. Та я думаю, видно. Вон, язик тридцять п'ять, це кілограм триста п'ятдесят, поняли? Так, я думаю, ви зафіксували ціни для зрівняння. Перепілочки не хочете? І охолоджена ковбаска по акції. Ладно, ми ще, якщо що, підійдемо. Мене ж без зефіра не пустять додому. Ну це ж... О, хурма. Рохо. Не хочу я зв'язуватися, ще хміль привезу. Хурма вже пройдений етап. Коли я її хотів купити, вона була дуже поганої якості. Ну тут, коротше, це того произвідника. Це, а, це, мабуть, типа на лактозі, чи як на фруктозі, на фруктозі, то молоко на лактозі. Так, ну, походу ж бухлішка. Хенкен п'ятдесят гривень банка. А що тут свининка? Свининка нас цікава, да? Ох, яка красива. Балички. двісті гривень кілограм. Ага, балик двісті тридцять гривень кілограм. Щось по п'ятнарику. Свинячої кіст без кістки. шістнадцять.